І всім привіт, любі друзі! І сьогодні я хочу, точніше, я вже зробив відео про тему, на яку ви чекали. Хоча, можливо, ніхто не чекав, я не дивився, скільки там переглядів на момент запису звуку. І тема сьогоднішнього відео — True TierList. І переходимо до заставки, яка буде звичайною, бо бюджету в мене нема, того так. І переходячи далі, яка передісторія цього тірлиста? Але перед цим я True TierList буду називати правдивим, бо чогось на відеозаписах я не можу слухати нормально True, бо це виходить щось невнятне. Того ця історія тірлиста почалась з відео, там, де всіх персонажів Анемо оцінювали в такому тірлисті. І я побачив, що блогер поставив мандрівника Анему в підозріло низько, тобто коли всі мали А, Б tier, то він мав тільки один F. І я тоді був обуреним мейном, ніж раціонально мислящим гравцем, бо я був новачком, і подумав, що ай-яй-яй, як це неправильно. Але потім, я хочу промотати тут час трішки вперед, я побачив, що хтось зробив відео там, де команди для кожного анемо персонажа. І коли дійшла черга до мандрівника, я побачив, що для нього не можна зробити команди. Ну, як сказав блогер, хоча що то неправда. І далі, точніше перед цим, сталася ключова подія. А саме це. І тут навіть для непрофесійних вісників зрозуміло, що це бред. Вісниками я буду називати вас, моїх підписників або геншиньонків. Я не знаю, я ще не вирішив. І це правда бред, бо гідромандрівник повинен завдавати шкоду на полі, тобто бути DPS, якщо хто не знає. Це ж саме стосується і анемо мандрівника, що він повинен бути саппортом. Ну, як мені здається, бо його можна грати тільки як гібрида, бо я навіть не розумію, яка його основна ціль, типу, завдавати шкоду на полі чи бути саппортом на кшталт Венті, але не ним. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Це ж саме стосується і Гео, але наполовину. Він все ж таки повинен бути sub DPS, але не так низько. Ну, потім дізнаєтесь чому.
І в цьому правдивому TierList я хочу оцінювати не метовість персонажів, бо любого персонажа в Геншині, принаймні, можна зробити метою, якщо сильно захотіти, а самих персонажів, тобто, чи багато на них ресурсів треба затратити, чи зручна механіка геймплею та так далі. Того ми переходимо для тірів, щоб ви дізналися, ну, як я буду їх оцінювати. І починаємо по традиції з найвищого тіру. Tier S. Гарні, точніше, прекрасні персонажі, які будуть пасувати будь-де, незалежно вони саппорти чи ні. Вони можуть мати деякі недоліки, але вони можуть це компенсувати чимось іншим. Наприклад, малий damage — зручний геймплей, або незручний геймплей — великий damage, або мати все гарно і одразу, або в балансі. Ну, і вони гарно будуть підходити як і для старих вісників, так і для нових віснячків. Tier A. Гарні персонажі. Ці персонажі вже мають і деякі недоліки, але все ще будуть доволі пріоритетними в багатьох пачках. Наприклад, Анемо Мандрівник, хоча це був десь спойлер. Tier B. Хороші персонажі, вже мають багато недоліків, їх можна замінити будь-де, але все ще дуже гарні персонажі, вони будуть працювати та виконувати свою функцію. Але мають деякі проблеми, наприклад, геймплей. Вони можуть мати його дуже поганий. Наприклад, ви не зможете рухатись, коли атакуєте. Tier C. Tier C. Персонажі, які мають мертву механіку, або їх можна воскресити, але це буде якось проклято. Для нових віснячків вони все ще будуть нормальними, але для старих вісників вони вже будуть тупо сміття. Ну, як, наприклад, для мене. І tier F. Жахливі персонажі. Персонажі, якими все ще можна грати, якщо ви main, але ці персонажі тупо сміття і, скоріш за все, заміняться навіть у нових віснячків. Ну, якомога швидше, бо вони мають тупо все жахливо. Наприклад, та ж сама Ліза. І починаємо по традиції з Анемо Мандрівника. Анемо Мандрівник. Доволі сильний мандрівник, але про це пізніше. Погані його сторони. Перша погана сторона — це непотрібні сузір'я та таланти. Тобто C1, C2 і C4 не потрібні, їх можна було засунути в талант. Так само і таланти, тільки один більш-менш корисний, і це не дуже докладно. А ще один його талант просто Анемо лезо в кінці, що, ну, так собі, ви розумієте, ви не будете його взагалі ніколи використовувати.
А тепер до ще одної поганої сторони. І те, що його ульта, вона працює 75 на 25. Тобто 25%, що станеться щось жахливе і ульта не спрацює. Наприклад, омине боса чи зачепиться за якусь цінку замість ворога. Хоча такі припадки бувають рідко. І до позитивних сторон це ульта. Якщо вказувати на проблеми, ну, я і вказав. З середніми ворогами вона працює добре, з маленькими шикарно, з великими не дуже, але все одно накладають дебаф, якщо ви маєте C6. Друга гарна сторона — це C6, яка оверпавернута. Це C6 Анемо Архонта, що доволі сильно. І C6, як і інші сузір'я, легко отримувати, вони заблоковані за печатками, а не за окулусами, що піднімає анемо мандрівника ще вище, бо ви скоріше дослідите весь Мондштадт, ніж будете ганятись за окулусами. І що його гарна сторона, він має два стилі гри. Тобто, як саппорт його можна тупо витягнути, пустити ульту і мати щастя, а як атакер можна підманити боса до стінки, там його заблокувати, тобто зробити так, що він застанився, або тупо його там тримати, і пустити ульту, що нанесе для боса доволі непоправний damage. І якщо хочете більше знати про це, подивіться ролик цього чувака, TarZ. І моя думка. Tier А, не більше, не менше. Доволі гарний персонаж. Ті, хто на ньому грав, наприклад, як я, зрозуміють. Та зрозуміють. І переходимо до геомандрівника. Геомандрівник. Мандрівник доволі гарний. Просто проблема в тому, що я на ньому ніколи не грав. І погані сторони. Його резонанс, тобто, щоб бути саб DPS, йому потрібен Моракс, бо тільки він може викликати цю хвилю, яка відбувається від геоспоруд. Ну, наскільки я знаю. Але він все ще добрий. Наприклад, його позитивні сторони — це те, що він може носити геосет, що збільшує, ну, геошкоду. Це те, що його навички доволі болючі, це те, що він має гарні сузір'я, це те, що він, ну, все ще замкнений за печатками ці сузір'я. І це те, що на ньому легко грати. Але і ще одна проблема цього мандрівника — це те, що він також замкнений в геометі, тобто, так, сумна історія, просто геомета доволі мертва по своїй суті. І те, що він не може наносити геошкоду, тобто георезонанс, без Моракса. Це сумно. Мої думки: tier А.
Далі переходимо до Електро, але знаєте що, я хочу вам знову порекомендувати блогера TarZ, бо він зняв про нього теж ролик. Я думаю, я теж скоро зніму. Давайте до Електро. Електромандрівник. Персонаж доволі гарний, але погані сторони. Перша погана сторона — він не має з ким грати, тобто так. Друга погана сторона — це те, що він замкнений за окулусами. І третя погана сторона, яку можна виправити, скажімо так, це те, що він має проблему з ультою. Але тепер гарні сторони. Це те, що він доволі багато дає енергії. Тобто, скоріш за все, скоро з'явиться персонаж, навряд чи, але з'явиться. Типу Мавуїка, але замість стану нічної душі буде мати енергію, звичайно. Далі він доволі сильно б'є і накладає електростатус, тобто ви можете з ним робити доволі небезпечні комбо, типу застрягати, як застрягати, підносити якогось ворога, щоб він застряг в повітрі, коли вб'єте його. Але я теж не грав того, я не можу бути відвертим та об'єктивним. Єдине місце, де можу бути об'єктивним, це Анемо-мандрівник та Піромандрівник. І ще Гідро, але теж наполовину. Переходимо далі. Мої оцінка за tier B, бо нема з ким грати, окрім Сетоса. Ну і знову ж раджу такі TarZ. Я більше не буду вам його радити, бо, скоріш за все, ви після цього відео перейдете на нього, щоб дізнатись всю потрібну інформацію про цікавищих вас мандрівників від нього, бо я цього тут не пояснюю. І так, він має на всі мандрівники, окрім Кріо, бо він все ще не вийшов. Ну і переходимо далі до Дендро. Дендро-мандрівник. І це перший мандрівник, який отримує tier S. Бо це маленька курча Нахіда. Типу, як дамагер, він імба, як sub DPS, він імба, як саппорт, він теж імба. І переходимо до проблеми, яка всього одна. І це те, що його сузір'я замкнені за окулусами, які, ну, важко отримати в Сумеру. Але він все ще доволі сильний та має гарні сузір'я, на відміну від Анемо та Геомандрівника. Ну і електромандрівник теж гарні сузір'я має. І я хочу ще одну гарну сторону зазначити, окрім грання в трьох стилях, це те, що він сильніший Нахіди, в тому плані він має більш унікальних фіч, типу, він має три режими ульти. І перший — це вибух вогнем. Типу, якщо використовувати на бутоні, піро, ну як реакцію, просто піро, то він вибухає. Якщо електро, починає бити частіше, а якщо гідро, він збільшує свою поле шкоди. Рекомендую грати на гідро. Це все, що я хотів сказати. І я ще хотів сказати, що так, він доволі імбовий, якщо знати, як на ньому грати. Переходимо далі до гідромандрівника, і тут починається така ж срака, як з електро. І гідромандрівник. І єдина причина, по якій я поставлю його в tier B, це те, що ви пам'ятаєте баг з ліхтарями. Це виявляється не баг, це є його фіча. Тобто, якщо ви маєте бутони, тобто бутони в полю, там, де ви хочете натиснути ульту, то він буде частіше бити та завдавати більше демеджу. Але він має погані сторони. Наприклад, те, що він маленький нівелет, ну, невелет, але коли він використовує свій навичку, він не може рухатись, тобто ви дуже безпорадні. Так, ви отримуєте щит, але незрозуміло для чого. Він може генерувати краплі, але теж незрозуміло для чого. Ну, і ще його сузір'я замкнені за окулусом. Це, в принципі, не так важко їх отримати в фонтейні, але, ну, все ще це окулус, а не печатки. І далі позитивні його сторони — це те, що він має ульту гарну, і це те, що він може завдавати реальну шкоду, тобто велику шкоду, з своїм пальцем. Дехто навіть поставив мільйон чи 720 тисяч, але, ну, я ніколи таких не ставив рекордів. Ну і навряд чи хтось це повторить, якщо ви не на Скарамуччі. Переходимо до другого тіру S, піромандрівника. Поїхали. І піромандрівник. І це курча пательня маленький піроархонтик, ну, тільки не піроархонт. І в нього всього одна проблема, яку дуже легко вирішити, бо репутація Натлану доволі прості. Це те, що його сузір'я замкнені за репутацією, а не за сюжетом. Тобто, так. І деякі можуть бути спантеличені, куди ці кристали віддавати, але ось сюди, да. І переходимо до позитивних його сторін. Оскільки ви бачили мій гайд, а ви ж його бачили, і ви бачили те, що він має декілька стилів, що йому йде на руку. Він має піроінфузію, що теж йому йде на руку. Він має доволі сильний баф в вигляді 55% при натланівському персонажі і 46% при ненатланівському. Це теж доволі високі бафи.
І я би ще додав декілька гарних сторін. Це те, що він має стан нічної душі, тобто він може легко збивати щити. Але так, він має проблему одну ще, але я її тут згадую, бо це не дуже проблема. Це те, що він не зможе зменшити cooldown в натланівських персонажів. Тобто навичка Кініча не стане менша по часу. Це доволі сумно. Ну і на цьому все. Переходимо до підсумків. І підсумовуючи підсумки, це доволі гарні мандрівники всі. Ви можете побачити по цьому TerList у. Я не хочу бути об'єктивним, да й я не можу. Але я просто хочу сказати, вони всі доволі імбові, і якщо ви новачок, ви точно знайдете того, ким ви захочете грати. Потрібен дуже сильний персонаж, а, наприклад, Піро мандрівник. Потрібен теж накладач бутонів, щоб вбивати босів за секунди. Потрібен Дендро. Просто хочете гарний геймплей та відпочити від звичайного геймплею, Анемо та Гео. А хочете мати якусь ульту завжди, потрібен Електро. А якщо ви просто хочете вбивати босів за секунди, якщо ви маєте ліхтарі все ще, то потрібен Гідро. Ну і на цьому все. Якщо ви вважаєте, що мій TerList не дуже, то я з вами згоден, <laughs> бо я все ще не можу об'єктивно розставити декілька з них. Але те, що розставив, я розставив. Я хочу сказати, бувайте здорові та скоро побачимось в відео не по Геншину, як втікти від терористів. Бувайте і побачимось в наступному відео. І вибачте за довге таке прощання. Бувайте!